Шановні телеглядачі, з 1 січня 2012 року Хмельницька обласна державна телерадіокомпанія «Поділля-центр» працюватиме за двома програмами – аналоговою та цифровою. Аналогова програма – це трансляція наших телепередач на каналах восьми передавачів, які нині працюють у Хмельницькому, Білогір'ї, Городку, Полонному, Славуті, Теофіполі, Шепетівці та Чемерівцях. З 1 січня ми починаємо транслювати свої передачі і на цифровому телеканалі через передавачі, що встановлені у Хмельницькому, Білогір'ї, Полонному та Кульчіївцях. На виконання державного замовлення у 2012 рік Хмельницька обласна державна телерадіокомпанія «Поділля-центр» планує увійти з такими програмами: інформаційно-аналітичні і публіцистичні. «Подільська панорама» – інформаційна програма, в якій висвітлюються події соціально-економічного та культурного і спортивного життя області. Програма знайомить із головними подіями в Україні та рішеннями президента і уряду. Висвітлює хід реформ на місцях, важливі події з розвитку міждержавних відносин України, процеси становлення громадянського суспільства. Новини. Оперативна найсвіжіша інформація, яка коротко висвітлює події дня в області та країні. В стислій формі анонсує розгорнуті матеріали, які готуються до вечірнього підсумкового інформаційного ефіру. Спрямована на широкий загал глядацької аудиторії, який слідкує за розвитком подій місцевого та загальнодержавного значення. Тиждень Хмельниччини. Інформаційно-публіцистична програма, в якій висвітлюються події соціально-економічного та культурного життя краю.
В розгорнутій формі у сюжетах опрацьовуються теми, що хвилюють краян, матеріали загальнодержавного рівня щодо основних подій і рішень президента та уряду, які приймалися на тижні, подаються з аналізом відповідно до їх реалізації на місцях. Підсумковий блок за тиждень дає повний перелік основних подій за цей період з визначенням найбільш важливих моментів, що матимуть вплив на подальший розвиток області та країни. Акценти. Інформаційно-аналітична програма з висвітлення діяльності президента України, уряду та впровадження їх рішень у регіоні. В програмі аналізується хід державних реформ в усіх сферах життєдіяльності та реалізацію основних положень програми економічних реформ на 2010-2014 роки «Заможне суспільство, конкурентоспроможна економіка, ефективна влада». Спорт. Підсумок. Підсумкова за тиждень спортивна інформаційно-публіцистична програма, що детально знайомить з перебігом спортивних змагань, які відбувалися за цей період, пропагує спорт, фізичну культуру, здоровий спосіб життя, інформує вболівальників щодо стану справ у спортивних товариствах та клубах краю, висвітлює хід змагань та знайомить з досягненнями спортсменів області на виїзних, в тому числі закордонних змаганнях. Стратегія безпеки. Програма висвітлює процеси реформування у Збройних силах України, модернізації та технічного переоснащення, спрямована на формування позитивного іміджу оборонного комплексу країни та військово-патріотичне виховання молоді і особового складу, висвітлює життя військовослужбовців та членів їх сімей у гарнізонах, сприяє укріпленню позитивного іміджу військовослужбовців, порушує питання соціального забезпечення військовослужбовців та їх родин, впровадження служби за контрактом. Актуальна тема. Інтерактивна інформаційно-публіцистична програма порушує важливі питання соціально-економічного та культурного розвитку, державних реформ із залученням широкого загалу фахівців до диспуту, сприяє формуванню активної громадянської позиції у вирішенні державних завдань та демократичних принципів у суспільному житті. Громада. Програма спрямована на формування демократичних засад та цінностей, покликана активізувати громади у розбудові громадянського суспільства. Радіус дії. Передача створена на висвітлення парламентської діяльності народних депутатів у розрізі нових законопроєктів та питань, що розглядаються у Верховній Раді.
Служба порятунку. Програма спрямована на висвітлення заходів щодо забезпечення особистої безпеки громадян та протидії злочинності. Порушується питання взаємодії місцевих держадміністрацій та правоохоронних органів, сприяє зміцненню моральності у суспільстві та утвердженню здорового способу життя, інформує про заходи щодо підвищення рівня захисту населення і території від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру. Хмельниччина аграрна. Підсумкова інформаційно-аналітична програма про розвиток АПК, хід реформ на селі та досвід успішних агроформувань. В програмі висвітлюється хід польових робіт у сезон посівної та жнивної кампанії. Порушуються актуальні питання діяльності господарств різної форми власності на селі, розвитку переробної промисловості в аграрному секторі. Метроном. Програма, що висвітлює втілення в області державної соціальної політики, розвиток соціальної інфраструктури, соціальних закладів, діяльність громадських організацій соціального спрямування, інформує про законодавчі норми і положення, спрямовані на захист соціально незахищених верств населення, формує екологічну свідомість, заощадливе ставлення до природних ресурсів та навколишнього середовища. Ранок на Поділлі. Ранкова інформаційно-публіцистична інтерактивна програма, яка анонсує головні події в області на день, інформує про важливі події минулої доби та суспільно-політичні процеси в області і країні. Розповідає про історичні події дня в інтерактивному спілкуванні, запрошує відомих сучасників до розмови про підвищення рівня професійних здібностей, досвід здолання життєвих перешкод та розкриття творчих талантів, допомагає зорієнтуватися у виборі професії та інше. Реалії. Інформаційно-аналітична програма спрямована на висвітлення діяльності Кабінету міністрів України, реалізації його рішень на місцях та шляхи впровадження державних реформ в усіх напрямах життєдіяльності. Дорогою в Європу. Програма висвітлює заходи щодо поліпшення інвестиційного клімату в Україні, інформує громадськість з питань європейської інтеграції, заходів із виконання обов'язків і зобов'язань України, що випливають з її членства у Раді Європи, та реалізації плану заходів щодо адаптації української економіки до вимог СОТ. Культурно-мистецькі програми.
Історія Поділля в іменах. Програма про видатних земляків, краян та людей, які проживають і працюють на Поділлі та прославляють своїм талантом і видатними здобутками рідний край. У передачах відтворюється творчий, професійний і життєвий шлях людей, які присвятили себе суспільству, улюбленій справі, в якій досягли значних здобутків. Від усієї душі. Програма представляє фольклорні, класичні, народні та самодіяльні колективи краю, розкриває традиційні форми самобутньої культури Поділля та Волині, знайомить з обрядовими дійствами дохристиянських часів, старовинними танцями і піснями. У широкому спілкуванні з талановитими сучасниками розкриває духовні пласти традиційної української культури. Красо України Подолля. Краєзнавчо-пізнавального характеру передача представляє історію і сьогодення пам'яток історії та культури області, знайомить із заходами щодо розвитку природно-заповідної справи, інформує про туристичні маршрути краю, державні курорти і зони відпочинку. Палітра мистецтв. Програма спрямована на популяризацію найкращих зразків професійного та аматорського мистецтва, знайомить із класичною музикою, розкриває традиції народних художніх промислів, представляє видатних діячів мистецтва сучасності і минулого, розвиває творче мислення. На життєвих перехрестях. Це своєрідна презентація глядачам цікавих особистостей подільської землі. В програмі розкривається розуміння сенсу життя як реалізацію себе у праці і мистецтві. Програма сприяє формуванню позитивного сприйняття викликів долі через життєвий досвід непересічних людей, які, незважаючи на серйозні випробування, знаходять у себе сили жити, творити і заряджати своєю вірою та оптимізмом інших. Літературна Хмельниччина. Програма презентує твори подільських письменників та поетів, сприяє популяризації класичної української літератури та збереженню літературної і культурної спадщини, формує розуміння та повагу до мовних традицій, розкриває писемні та поетичні таланти молоді. Вихідні на Поділлі.
Програма великого формату, у якій відтворюються повні версії вистав подільських драматичних, народних і гастролюючих театрів, висвітлюються великі урочисті заходи з нагоди державних та краєвих свят, представляються обласні конкурси та фестивалі аматорських і професійних колективів, учнівської молоді, студентства. Програма покликана створювати у глядачів відчуття свята і єднання у відзначенні важливих дат, наповнює вихідні дні змістовним відпочинком. Науково-просвітницькі програми. Серця віддані дітям. Програма про родинні традиції. Вона дає відповіді на проблемні питання у формуванні відвертих відносин у сім'ї, допомагає знайти порозуміння у дилемі батьки і діти, сприяє зміцненню сімейних основ виховання, вирішенню проблеми сирітства через популяризацію будинків сімейного типу та прийомних сімей, інформує про соціальний захист дітей-сиріт, інвалідів, безпритульних дітей, популяризує волонтерський рух. У колі домашніх турбот. Науково-просвітницький тележурнал про господарські та побутові справи. Дає поради у вирішенні хатніх питань, зведення домашнього господарства, догляду за присадибною ділянкою та свійськими тваринами. Популяризує здоровий спосіб життя і харчування. Інформує про соціальну допомогу у сплаті житлово-комунальних послуг, орієнтує щодо якості товарів та продуктів харчування, пропагує заощадливий спосіб витрат води та енергоресурсів. Козацькому роду нема переводу. Авторський проект фахівця-історика про історію українського козацтва. Знайомить з видатними історичними постатями борців за незалежну Україну, подіями визвольного руху на Поділлі, а також більш пізніми історичними етапами боротьби проти окупантів та загарбників. Програма охоплює весь історичний процес становлення української нації і державності, сприяє військово-патріотичному вихованню. У пам'яті назавжди. Програма висвітлює історичні події, що відбувалися на Україні у ХХ столітті, присвячена трагічним сторінкам історії, колективізації і голодомору, героїчним подіям у період Другої світової війни, життю в окупації, подіям на фронті, партизанському руху та його героям. Через призму долі людей, фронтовиків, ветеранів, дітей війни розкриває значення великих історичних подій.
Подолання. Публіцистична програма про людей, які, незважаючи на фізичні недуги, намагаються жити повноцінно, бути активними членами суспільства. Висвітлює заходи щодо створення сприятливих умов життєдіяльності осіб з обмеженими фізичними можливостями, інформує про законодавчу базу соціальних, економічних, правових і конституційних гарантій у сфері соціального захисту та реабілітації інвалідів. Висвітлює ситуацію щодо дотримання прав людей з інвалідністю в Україні, формує засади гуманного суспільства. Рідна мова. Освітньо-публіцистична програма з питань утвердження державної мови у повсякденному спілкуванні, побуті та на виробництві. Популяризує українську писемність та мову, інформує щодо розвитку вітчизняного книговидання та книгорозповсюдження, розширює межі обізнаності глядача щодо класичної та сучасної української літератури, сприяє збагаченню словникового запасу, виховує культуру слова. Село, а в ньому люди. Передача розповідає про життя сільських громад, хід реформ на селі, земельні питання, розвиток і благоустрій малих населених пунктів. Висвітлює досвід створення робочих місць та підприємницької діяльності на селі, громадських робіт. Ділиться успішним досвідом роботи агроформувань, стосунків з інвесторами, діяльності місцевих органів самоврядування. Інформує про законодавчу базу соціальних гарантій для сільських жителів, соціальну, освітню та культурну інфраструктуру. Свою Україну любіть. Національно-патріотична просвітницька авторська пізнавальна програма з питань державотворення, освіти та культури. Висвітлює головні пам'ятні дати та події становлення української держави, національної символіки та свідомості, інформує про життя української діаспори, висвітлює принципи формування дипломатичних міждержавних відносин, культурного обміну, формує свідоме патріотичне ставлення до свого народу та держави. Наука і життя. Програма висвітлює здобутки і напрацювання подільських науковців, винахідників і раціоналізаторів, сприяє налагодженню контактів науки і виробництва, інформує про нові розробки в галузі енергозбереження, популяризує енергозберігаючі технології, розглядає шляхи модернізації економіки, розвитку виробництва на базі інноваційних технологій та технічного прогресу.
Формула здоров'я. Тележурнал спрямований на формування здорового способу життя, популяризує загартування, фізичні вправи та здорове харчування, розповідає про медичні інновації у боротьбі із хворобами, напрацювання подільських медиків, інформує про нові підходи у здоланні недугів та реабілітаційному періоді, висвітлює хід медичної реформи в області та забезпечення належних умов лікування у медичних закладах краю. Дитячі програми. Подолянчики. У програмі в ігровій формі відбувається навчання дітей дошкільного віку. Програма спрямована на посилення навчального процесу в умовах впровадження нових програм дошкільної освіти. Складається з декількох рубрик. В доступній і легкій формі заохочує дітей віком до 6 років до опанування первинних мистецьких навичок, розвиває допитливість та сприяє розкриттю здібностей. Малявочки – пізнавальна програма для дітей дошкільного та раннього шкільного віку. Формує у дітей цікаве ставлення до навколишнього середовища, сприяє розвитку природних здібностей, допомагає вивчати нові слова та предмети, знайомить із народними казками і збагачує дитячу уяву. Твій світ – пізнавальний журнал для дітей середнього шкільного віку. Розвиває природні таланти, формує позитивні звички, доброзичливі стосунки, сприяє психологічній адаптації дитини у родині, товаристві та учнівському колективі, розширює межі світогляду та мовний запас, формує звички здорового способу життя та позитивного мислення. Також ми будемо щоденно з вами і в програмі «Музичні вітання». І усе це ви зможете дивитися на наших телеканалах, а також в онлайн-трансляції в інтернеті. Отже, шановні телеглядачі, ми чекаємо ваших листів із вашим баченням, вашими пропозиціями за адресою місто Хмельницький, вулиця Володимирська, 92, обласна державна телерадіокомпанія «Поділля-центр».